Всім доброго дня і мирного неба. Нас похолодало, і я приїхала з базару, знаєте, і була в хаті трохи, то вибрала насіннячко, ще до сеї пори була не вибрала то насіннячко з огірків і з перцю. Щось не ставало часу, то одне, то друге, то одне, то друге. Але думаю, вже той перець і зогниє, знаєте, <laughs> треба вибрати, пора вже вибрати. І вибрала то насіннячко, і думаю, вийду, подивлюся до тої птиці, бо дома нікого нема. Виділа на городі дві качки своїх, може там і більше є, злетіло. То зараз піду подивлюся. Подивіться, хотіла вам показати, що листя з тої катайпи облетіло чисто, а от стручки такі, насіння, такі стручки от полишалися. Видите? Все здовж стручки полишалися. О, видите? Ми в зимі на ту катайпу навішуємо гірлянди, о, що такі, і світить світло ввечір так дуже гарненько. Ну, по крайній мірі, навішували. А тепер що знаю, як воно буде. Навішували, а тепер не знаю, як воно буде. І от таке во. Йду я, вже машину не загнала ще. Зараз зажену в гараж. Зараз зажену, не буду дочікувати, відкрию ворота і зажену. О. <coughs> Базар мені вдався, бо я продала чотири качки, продала. Одну вернула додому, привезла додому. Ну, не продала одну, не було ні такого дуже базару, субота, але все одно, все одно, чотири продала качечки. О. І ще би була продала, якби я була мала такі шипуни, знаєте. А мені лишилася одна проста качечка з тих простих качок. Ну нічого, нічого, так сі лишила, то й добре. Замочили туту і відмокне, відмиємо і натрем, завтра спечуть. Завтра собі спечуть. То нічого, все добре дуже. Здала насіння ще зерніт. Знаєте, здала ще зерніт, то зерніта, господи, зерніта з гарбузів, <laughs> вибачте мене, зерніта з гарбузів ще здала. І от таку роботу я зробила. Заправила машину, набрала в каністру 10 літр бензини. І от така моя нинішня робота, що я зробила. Вже думала, буду сидіти в хаті. Думаю, ну не піду вже на двір. Ну, та не маю як не піти. Хотіла вже плести шкарпетки. Я вже сплела, це вже п'яту пару за сей час. Ну як, я знаю, півтора місяці, чи як воно, чи трошки більше, вже п'яту пару. Але я так плету потрошки, вечорами, вечорами навіть не знімаю, бо я вечорами тако, вечорами по чуть-чуть, по чуть-чуть. І тим більше, що в хаті холодно, холодно, і не дуже хочеться так плести. Якби було тепленько, то би сів, та й би плів. А в хаті холодно, але все одно Все одно, ще кажу, вже п'яту пару, ну то дві пари, що дала своїм дочці і внучці, що вони поїхали, забрали. В одній там дочка ходить, а одна пара стоїть, там лежить, лежить, одна пара там ще, може, буде чоловікові. І ще в'яжу дочці, там плету. Плету, в'яжу, як скажу, так і є, ви мене розумієте. О. То от таку роботу я ще роблю. І думала, зараз буду робити, але не виходить, бо нікого нема вдома. Знаєте, нема нікого вдома. Добре, йду я до тої птиці, подивлюсь, що там все робить. А во, сама моя качечка стара, наблюдательниця, всюди вона наблюдає. Літає куди хоче собі, куди хоче, туди летить, туди перелітає. О, що хоче, вона то робить. Не знаю, щось не віджу я. Може, я зараз піду на город, не віджу. Во, дивіться, кілько тих качок, і так, як і не різали ті качки, знаєте? Зараз дам їм водички. Зараз їм дам водички. А во, там ціла хмара їх кричить, там ціла хмара їх. А во, тих качок. Що є? Що є? Що ви хочете? Що ви хочете, тасіньки, га? Що ви хочете? Водички хочете, га? А, зараз я вам дам водички. Тримайте огірок. Та що той огірок зараз, о, не перевернувся, ні. Нате вам ще кусочок. Ой, нате вам ще кусочок. А во. Видите? Видите, як вони? Як вони то все зараз защипають, общипають чисто. А, що є? Що є? Води не мають. Ну, не мають води, зараз поналиваю їм. А ви що заглядаєте, дівчата і хлопці? Га? Ой. Що ви заглядаєте, дівчата і хлопці, га? Курочки. Га? Що ви? З'їли все, тут ще з грушки було, то з'їли все. Ой, чи вас так годують, щоб ви лише то, що жили. В кориті нема нічого. От, в кориті нема нічого. Не знаю, чи давав щось, чи не давав щось їм. Ну, а певно, що так. Певно, що так. Я поїхала і все. А так лишила. Ну, ще є бараболі якісь там, що ще бараболі. Зараз насиплю їм на вечір їсти. Що ти, кіточка, пільнуєш, пільнуєш? Кіточка, пільнуєш? Мишку тут, може, лапає, бо я раз виділа тут мишку. Знаєте, я раз тут мишку виділа. Видите, не вийде, не вийде, сідай плести, га? Бо їсти не треба, бо є що зварене їсти. Сідай плести. О, тут кинув якихось був їм бараболь. О, Мурка, що ти, Мурочка? Мурочка. Мурочка, Мурочка, маленька, така кіточка, така файненька, файненька, така моя маленька кіточка. О.
Ну, і зараз накидаю, насиплю їм їсти. Добре, зараз буду сипати їсти курам. Налила я качкам води, поналивала, і зараз я буду набирати восипки курам. Розумієте? Тим поналивала води, а зараз буду годувати ще кури. А во ж? А во, насиплю їм трохи мішанки. Тут і кукурудзи, і пшениці. Давайте. І ячмінь. Тікайте, тікайте, кури. Воно навіть і не тікає, ви що думаєте? Вони навіть від мене не тікають, ці кури. Так потрохи їм насиплю. В одне корито, в друге корито. Аво, аво. Ну, ну. Не знаю, що то так ся мені сталося, що він нині не насипав їм, а? Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ну, та й звідки вони будуть мати ту вагу, як вони не... Вони мають постійно мати щось їсти. О. Ну, сипав їм був, ну, а вони видзьобали, ну, що казати. Видзьобали, най дзьобають далі. Аво. <laughs> Їжте. Та файні курочки. Файні. Є то ті малесенькі, ті малесенькі італієчки, я їх виріжу. То таке, як голуби. Ну, а це во файні кури. Такі. Я їх не знаю ні. А ти чого заліз, господар, га? А що тут зараз насиплю їм? Сюди понасипаю ще їм. Що, мої тютіньки, га? Їсти хочете? Ви ще тут поїсте трошки вже. О, тут вже мало що є. Ви видите? Га? Давайте, дівчата, їжте. Ще зараз годину часу, за ким я їх буду зараз заганяти туди до стайні спати, то ще трошки, вони ще трошки подзьобають, поїдять. Добре, ще тим насиплю. Всі йдуть потихеньку. Всі. А во, ще один півник ще сі лише. Видите, де вони в нас? Ціла турма їх. Ви? Все йде в два відділи. Два відділи, все йде на банта. О, видите? Вони взлітають хто куди хоче собі, знаєте. Нема сітки ще, не загороджено. То вони собі взлітають хто куди хоче. Перше треба відкривати, бо зараз ще качки треба. Качки ще треба заганяти. О, а вони мають тут банта сюди і туди. Га? І туди. А ну, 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 чекай, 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 чекай. Є яйце.
А, не знаю, хто це зніс.
Ну, взагалі.
Качка. Качка.
Качка ні, тут було закрито.
Качка. Качка.
Тут було закрито.
То перелетіла?
Тут була одна стара.
Ну то й все, то й вона і знесла.
Рижа, рижа була.
Не знаю, а яка. Дивіться. Все заходять всі качки. А чого вони не зайшли? Чого ви не заходите, га? Чого ви не заходите, дівчата? Тут у нас другі качки. Видите? Тут другі качки у нас бичують там. Видите? Повно їх є. <laughs> О, все. Зараз я їх хоч посчитаю, зараз візьму. Все, ми вже все позакривали, все погодували, попоїли. І тепер вже нічка у нас. Все. Будьте здорові, всього вам найкращого. Спокійної вам ночі і бережіть себе і своїх рідних. Всім пока. Пока.